Дає тобі і каже: на, поїж. Сину, дочко, поїж. Я пам'ятаю себе, коли ти все-таки не слухаєшся, і потім на тих сухариках, вроді би, знаєте, такий ефект обманчивий, ніби ти поїв. Але проходить трохи часу, і ти відчуваєш, який ти ще більш голодний. І приходиш додому, а там наготовлена їжа. І знаєте, я так зважую, так вдивлюся, зараз я сам батько, коли вдома є їжа, коли ти наготував, коли все якби готово, щоб споживати ту їжу. А діти приходять і кажуть: я не хочу, мамо, я не хочу. А знаєте чого? Десь там перебився, десь там поїв тих, знаєте, отої хімії, тих сухариків. Я подивлюся зараз в духовному моменті так само. Так само Бог накриває свій духовний стіл і каже: поїж, сину, дочко.